А то батяра кормила тільки що мама. Та, а ти ще їсти хочеш? Мені падає в обморок. То там, то тут. Ти ще їсти хочеш? Чи що? Тебе що, ми не докормлюємо, чи як? Чи тебе кожен має кормити? Кожен? Гі, капець. Батяра, це забагато виходить вже. Ми стільки не маємо грошей, щоб тебе кормити. Ну, вибачай. Нам самих себе нема чим кормити. А тут ще тебе. По два рази. Ти що? Це чого забагато. Тобі не здається? Це щось у нас забагато вже. По два рази корм. Зранку, два рази в обід і два рази на вечір. Це за вологий корм. Мене так ходив, ластився. Ставте батярчику вподобайку. І напишіть в коментарях, чи два рази за хід у нас давати вологий корм, чи ні. Не два пакетика, а по два рази. Хоча це виходить два пакетика на день, блін. Чи це не забагато корму? Виходить вологого.